Які хобі є у цих американців вже, да? Українці, які двадцять один рік в Америці, власник ріелторської контори, батько, троє діток, п'ятнадцять ріелторів в штаті, сто тридцять будиночків продав в минулому році. Чоловік, самі розумієте, доларовий мільйонер, це не просто так.
Ай.
Які в тебе хобі? Чим ти займаєшся, як ти отримуєш той балдеж?
Хобі в мене небагато. Тобто я деколи граю в гольф, може, раз-два на тиждень.
У ваннах купаєшся з льодом?
Ну, тільки почав.
Купаюся. В спортзал ходиш?
Да. Хо- Ходжу.
Рибалочка.
Да. Рибалочка пару разів на рік.
Оце от твої основні хобі.
Да.
Ще на великах катаєшся там ще де.
Все. На великах не катаюся. Пробував, але щось не зайшло.
Як заробити easy money в Америці?
Немає easy money.
Немає easy money, треба важко працювати.
<laughs> No. Треба працювати, да.
Перша твоя робота в Америці, ким працював, що робив?
Перша робота, працював на покрасках е, хатів, потім на gas station працював. Працював на заправці, але працював в ночну зміну з дев'яти до шостої ранку.
Так. А чому в ніч? Бо вчився, чи що в тебе там було?
Е, Бо коледж був. Коледж закінчив. Коледж був е, з восьмої до четвертої, робота потім з дев'ятої до шостої, і знов коледж, і так п'ять днів на тиждень, а на вихідних маляр.
Так. Так. Дай Боже.